В український оборонпром. Буде все це обговорюватися під час двадцять шостого засідання у форматі «Рамштайн». Такий порядок денний контактної групи з питань оборони України оприлюднив міністр оборони Рустем Умєров. Нагадаю, що сьогоднішня зустріч у форматі «Рамштайн» – це перша після початку роботи адміністрації Дональда Трампа. І відбувається вона під керівництвом міністра оборони Великої Британії Джона Хілі. Раніше на засідання головував, нагадаю, очільник оборонного відомства США Ллойд Остін. НАТО має бути сильнішою, смертоноснішою силою, а не дипломатичним клубом. І час союзникам діяти відповідно до моменту, заявив глава Пентагону Піт Гегсет після прибуття до штаб-квартири НАТО у Брюсселі. І також Гегсет написав у мережі X, що уже зустрівся з міністром оборони Британії Джоном Хілі. Також Піт Гегсет може не оголосити про військову допомогу Україні під час «Рамштайну». Про це пише е, Вашингтон Пост. Видання посилається на американського чиновника, який розповів, що глава Пентагону не збирається проводити окремі зустрічі із українськими колегами.
Номер у Вайбері нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Я вам скажу чесно, краще спостерігати за е, політичними мордобоями. Принаймні люди, які йдуть в політики, вони морально до цього готові. Люди, які йдуть в публічну площину, вони готові, що їх можуть побити, що їх можуть налаяти і так далі. Неприємно спостерігати за мордобоями, які стосуються е, співробітників Т Ц К. От скажу чесно, багато хто по-різному до цього ставляться, але кожен день ми бачимо різні відео, як співробітники Т Ц К е, на вулицях хапають звичайних призивників. Ми бачимо страшні відео, коли е, люди дозволяють собі піднімати руку на працівників Т Ц К. На Рівенщині, от подивися зараз відео, ми вам покажемо, як напали люди, побили співробітників Т Ц К прямо під час того, як у них е, перевіряли документи. Підійшли перевірити співробітники Т Ц К документи у військово, у людей військово-зобов'язаного, військово-призовного віку, мобілізаційного віку. Під час того чоловіки напали, завдали їм тілесних ушкоджень, пошкодили їхню машину, я так розумію, написано, що військова техніка. Життя їх, в принципі, в безпеці, нічого їм не загрожує, але правоохоронці займаються розслідуваннями. Взагалі, якщо озирнутися назад, то за останні кілька тижнів дуже серйозно зросла кількість нападів на Т Ц К і їх співробітників. першого лютого в Рівному на території, на території центру комплектування вибух пролунав. Там терорист, який приніс вибухівку, загинув прямо на місці. Його, за даними Служби безпеки України, дистанційно ліквідували російські спецслужби. Ще вісім військово, військовослужбовців дістали поранення. Наступного дня теракт стався у Павлограді Дніпропетровської області. Там один чоловік дістав поранення. Служба безпеки затримала трьох людей, які підозрюються в організації цього теракту, тих, хто завербували. Так, російські спецслужби завербували через Господи, телеграм-канали. Потім згодом ще одна диверсія відбулася у Кам'янець-Подільському, де підривник прямо приніс у будівлі Т Ц К якийсь пакуночок. В момент передачі цей пакуночок вибухнув. Звичайно, що загинув на е- місці прямо чоловік, який приніс цей пакунок, і четверо людей дістали поранення. У Т Ц К та С П у також у військових частинах та установах посилять зараз заходи безпеки на тлі низки таких підривів. І Суспільне розповіло, посилаючись на свої джерела управління комунікацій командування сухопутних військ.